Як можна захистити наші груші, враховуючи, що зараз такі перепади температур, холодно, жарко, жарко, холодно, вище, нижче, як то кажеться, да? Звичайно, будь-яка, будь-яка культура, рослина, вона стресує, стресує і їй дуже важко. Зараз пішло е, цвітіння груші проходить, да? Проходить, пройшло в кого як. І в обов'язковому порядку, в обов'язковому порядку потрібно зараз захистити наші груші, щоб мати тоді класний врожай, класні груші, класне дерево з хорошими е, приростами, мощними гілками, щоб вони ще змогли літом, ви ж, мабуть, знаєте, да, що е, груша, ну не тільки груша, вже ми говоримо за грушу, значить груша. Груша буде закладати свій майбутній урожай в літню пору. Значить, ви маєте підготувати дерево так, щоб воно тягнуло ось цей зараз врожай, що є, і закладало плодові бруньки вже на наступний врожай. Що для цього потрібно? Груша у нас часто страдає чим? Попелиця, кліщ, по хворобах нам що є? Іржа. Тобто це такі основні з е, хвороби і шкідники, які не дають е, правильно розвиватися нашим деревам. Тому, дивіться, що ми робимо від іржі і від хвороб, наприклад. Да? Ви можете використати Топсін М. Це такий препарат, що він є будь-де. Якщо конкретно у вас є іржа на листі, тобто такі крапочки рижого кольору, ви можете використовувати Магнікур Стар. Він іде в нас, якщо я не помиляюсь, навіть конкретно від іржі, да? Яблуня, гниль, іржа. Ось дивіться, бачите, троянди, йде борошниста роса, іржа. Тобто цей препарат працює тупо по іржі. І в нас є кліщі. Що ви можете використати на рахунок ще кліщів і попелиці? Це дуже важливо. Це препарати можна використовувати, які йдуть в, в комплексі. Тобто в одному пакетику є інсектицидно-акарицидна дія того чи іншого препарату. Тобто воно буде боротися з кліщем і з попелицею. Тому що зараз молодий приріст, він почне скрутюватись, його буде жрать попелиця. А по груші це дуже важливо. І не забуваємося, що на груші листочки глянцеві. Обов'язково додаємо якісь адюванти або прилипачі для того, щоб препарати хорошо лягали на листок. Якщо у вас вже є проблема, якщо у вас вже є проблема з кліщем, ви можете використати вертімек. Він буде працювати і по попелиці, і буде працювати по кліщу. Його е, плюс великий в цьому, що він працює по кліщу навіть з внутрішньої е, частини листка. Тобто там, де ви не достали своїми е, своїми препаратами, воно буде хорошо е, працювати. Е, другий це Актелік. Тобто він буде працювати теж по, хво, по шкідникам і по е, тим самим, як це воно там називається, по кліщам. Тобто інсектицид ви можете використовувати будь-який. Е, T O V Jet можете взяти. Ось T O V Jet. Він буде, якщо я не помиляюсь, він йде по хворобам і по шкідникам. Давайте подивимося разом. Яблуня, груша, борошниста роса, плод, е, м-м-м, плодові кліщі. Бачите? Він іде, е, можете його використовувати як фунгицид, тобто від хвороб, профілактичний, да? Від, е, від хвороб і від кліща. Такі, як один з варіантів. І обов'язково, обов'язково ви маєте додати сюди до обробітку від груш антистрес і добрива по листу. Враховуючи нинішню ситуацію, то це, це капець. Це просто капець. Ви маєте це зробити. Хочете ви це чи не хочете. Ви все одно будете обробляти цими препаратами і можете додати сюди, е, опять же, будь-які е, стимулятори росту, і будь-які е, антистреси, і будь-які мікро- і макроелементи. Якщо у вас є, е, є голодання тих чи інших і якихось нехватка мікроелементів, звичайно, в агромагазині ви можете це все е, взяти конкретно на конкретну ситуацію. Якщо у вас немає, або ви профілактично хочете е, зробити... Ну, зараз почекайте, да?
А, це ти говориш, я дивлюся.
Ну, да, я говорю. Ну, зачекайте хвилиночку, будь ласка, бо це ж тут знімаю відео для людей, яких, може, немає змоги підійти, як у вас.
Добре, я. А я думала, з кимось говориш.
Ну, я говорю, да, буває сам з собою, щас, секундочку. Е, є комплексні ось такі добрива по листу. Ну, у мене ось плантатор є, плантатор, е, є в мене оракул. Тобто е, такі, е, такі е, добрива, мікро- і макро, макро, макроелементи, які допомагати будуть рослині е, хорошо розвиватися. При цьому додавайте антистрес. Такий в мене ось, наприклад, є е, Синтетік, е, Аміностар, Ізабіон, Рівал, Аргумін. Тобто значення немає, які ви додаєте. Головне, що він був в оригіналі, і головне, що він знаходився в тому чи іншому агромагазині. Бо ми, наприклад, знаходимося Тростянець, Гайсинський район. Тут у нас ось ставочок, через ставочок перебігли, і ви вже знаходитесь в нас тут. Під, там під деревами ми ще займаємося рослинами, тому є великий вибір декоративних і плодових рослин. Тому так, працюйте і будете мати гарний врожай.